Добрий день, мої шановні любі підписники. Сьогодні хочу поговорити про GPS комп'ютер, а якщо точніше, хочу порівняти такий більш дорогий Garmin 530 з більш таким бюджетнішим Bryton 420. І чи варто от переплачувати за Garmin? Якщо що, то спойлер, ні, не варто. І зараз розкажу чому. Взагалі така маленька предісторія. Першим моїм велокомп'ютером був якраз Bryton. Це був Bryton 100, це ще там одна з перших їх моделей. І тоді Bryton взагалі це були ноунеймами. Якщо я не помиляюсь, то це тайванська компанія. Тобто вже добре, хоча Made in China, хоча і цей Garmin теж Made in China. Ну, коротше, наче не китайська, вже добре. І тоді це був взагалі no-name бренд. Зараз це вже такий, ну, вони продвинулися, і зараз навіть у протурі деякі команди, якщо не помиляюсь, Венті і якась ізраїльська команда використовує Bryton. Тобто у них вже навіть є гроші на спонсорство, на рекламу. Тобто круто, у них іде прогрес. І потім я користувався цим Bryton, і я такий: о, хочу щось новеньке, купив lyzane Mega XL, це такий гігантський комп'ютер. І він, в принципі, теж мене насправді всім задовільняв, але у них там дуже погане кінчене кріплення. Його взагалі їм незручно було користуватись, банально важко його було вставити, зняти. І в один прекрасний день у мене зламалося рідне виносне кріплення. І я почав шукати, типу, замінити. Не хотів таке саме пластикове їх там за 600 гривень. Хотів щось краще, ніяких альтернатив, ні на Аліку, ніде. Або там за 30 євро від якихось популярних інших брендів. Я такий подумав: блін, я краще комп'ютер новий куплю. І от така от історія, що я пам'ятаю, що коли я їздив на алюмінієвому велосипеді, всі поруч ці спортики на карбоні, вони використовували Garmin. От у кожного крутого спортика був Garmin, і він постійно так пілікав, і я такий: вау, це Garmin круто, він пілікає. Насправді і Bryton пілікав, ну, у них такий характерний пілік, і він дуже часто у них був. Я пішов гуглити, а скільки ж коштує цей комп'ютер. Виявилося, що він коштує дорожче, ніж мій тоді велосипед. Я такий: вау, оце да, хочу Garmin. Ну і, коротше, у мене була така думка, що Garmin — це щось найкраще, що це прям от існує така, як у Apple серед телефонів, є така магія Apple, а тут у нас магія Garmin. І от я купив нарешті собі Garmin. Це не найбомжацькіша модель, є ще Garmin 130, але він зовсім маленький, там зовсім ніяка батарея. Я насправді і 130 би купив, але ну, там батарея ніяка. Тут вони хоча б заявляють до 20 годин. Ну, насправді в реальності це десь 15-16 годин. Bryton же заявляють до 35 годин. Ну, я теж не встиг повністю затестити, але думаю, це теж менше. Ну, якщо 30 годин, це вже ох, Чітко, нормально. 30 годин буде вдосталь. І якщо що, то це, ну, сучасні моделі, вони ще випускаються, і хоча вони вже старі, їм там по 3 роки, тут micro USB, не USB Type-C. Я думаю, скоро з'являться нові моделі. Ну, а плюсом, звісно, є те, що хоч вони і старі, але зато там вони відполіровані вже по софту, і, ну, вони вже перевірені, так би мовити, часом. Що Bryton, що Garmin. І якщо що, то вони майже, ну, з однієї і тієї ж самої ліги. Тобто і це не найбюджетніша модель, і це, ну, тобто є там ще більш бюджетніші моделі, вони десь от такі середнякові. Ну і, звісно, є більш топовіші моделі. Але ціна дуже різниця. Тобто оцей Garmin, він коштує майже в 4 рази дорожче. Тобто, якщо я не помиляюсь, в Україні він коштує десь 11-12 тисяч гривень, в Європі можна купити, зараз там є знижки 250 євро, але плюс доставки, розтаможки, ну якраз ті десь 12 тисяч гривень і буде. Bryton же я купив на Аліку взагалі там за баксів 70, і плюс мені ще в комплекті йшов такий чудовий силіконовий чохол, яким я не буду користуватися, не знаю, нафіга мені той чохол. І плюс, я ж не збираюся його там кидати, ну, я сподіваюся. І там ще є захисна плівка. Ну, от захисна плівка вже корисна. І я додав ще там пару баксів до замовлення, щоб мені прислали виносне кріплення. І от проблема, це китайський магазин, вони, мабуть, не шарять, що продають, але кріплення у Bryton і Garmin, воно відрізняється, якщо ви от побачите. Отут стінки у Bryton товщі, і тобто це кріплення для Garmin. Ну, звісно, я можу купити собі просто от цю штуку викрутити і купити собі спеціально для Bryton, або просто купити нове виносне кріплення, це пару баксів. Ну, оригінальне коштує, звісно, подорожче, але, ну, теж не проблема. Але китайці якісь дивні. Тобто різниця в ціні ну, колосальна, і, на мій погляд, вони технічно майже однакові. Я розкажу про що. Звісно, по характеристикам. У Garmin, звісно, все типу на папері крутіше. Тут більше екран, тут 2,6 дюйми, тут 2,3. У Garmin кольоровий дисплей. Тут монохромний дисплей, де там, я вже забув кнопочку. І він, бачите, якщо бачите, то там такі можна побачити ще пікселі. У Garmin ж пікселів не видно, тобто роздільна здатність, вона, звісно, краща. Але якщо ви користуєтесь їм на вулиці, в реальних умовах, то я б вибрав брайтонський екран, тому що його краще видно. У Garmin я ж їм користувався влітку, і це буквально біда. Його, от коли такий сонячний яскравий день, екран не видно. Я не бачу буквально, я не бачу свою швидкість. Мені треба от приглядуватися або от прямо втуплюватись в екран. Ну, серйозно, дуже погано видно. У Bryton з цим набагато все краще, і хоч екран, типу, по технічним даним і гірше, але його краще видно. І, як на мене, від комп'ютера, ну, найголовніше, що мені треба, це я думаю, всім велосипедистам, в принципі, що головне від велокомп'ютера GPS? Бачити дату, бачити швидкість, бачити там час, середні там швидкості, щоб датчики були підключені, видно дату, і щоб це було гарно видно. У Bryton з цим проблем немає, а от у Garmin є проблеми. Так, вони обидва можуть пищати. Тут нікого вже не здивуєш, та й мій той старий Bryton теж міг піщати. І в чому проблема така ще у Garmin зовнішня, хоч він візуально виглядає дорожче, гарніше, типу, ну, матеріали, пластик, не знаю, більш якісніший, не знаю, як це пояснити, а Bryton він такий більш, виглядає більш бюджетніше. Але проблема, що, по-перше, тут аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кнопок навігації. Уже, ну, щось не так. Тобто, якщо і, ну, от я просив тебе щось записувати. Я тебе просив, ну чого ти вже пишеш? І отак у всьому. Ну, попиши, попиши, дякую. Звісно, це можна все в налаштуваннях налаштувати, але мене, ну, от, дякую, що пишеш, мені оце тебе треба зараз вимикати. Кнопки. Проблема Garmin – це кнопки. Мені не подобаються. Ну, будь ласка, за що? Не пиши. Боже, я скільки їм користуюся, до сих пір не можу... Так, можете називати, писати, що я тупий, але я до сих пір плутаюсь у тому, як їм користуватись. Я ще поясню. 7 кнопок. У Bryton 4 кнопки. Ось вони тут такі, дві сховані. Я спершу думав, що ці дві кнопки будуть проблемними, але ну, коли ви його втикаєте, то думав, що буде проблемно їх натискати, але ні, ніяких проблем насправді немає. І кнопки натискаються ідеально. Тобто ти натиснув, ти знаєш, що ти натиснув на кнопку. У Garmin ж оці ще бокові кнопки більш-менш, а оці дві кнопки, ну це просто жах. От я наче натиснув, але я не натиснув. І коли ти їдеш по дорозі, там шумно, ти не почуєш оце пищання, і ти не знаєш, ти натис чи не натис, чи це він заглючив.
Ну і та ці кнопки насправді не дуже, якщо чесно. Коротше, кнопки погані. Можливо, у Garmin, у того, якого є сенсорний екран, там все краще, але я щось чув історію, що з сенсорним екраном там ще гірше, і там є постійно якісь фантомні натискання. Випадково ти там натискаєш, і потім все треба міняти. У Garmin оці кнопки виглядають як такий дешевенький пластик з китайської іграшки, але вони чудово натискаються. І ці задні кнопки теж чудово натискаються. Тут, якщо що, є датчик освітлення. Максимально, але я б, мабуть, поставив максимальну яскравість, тому що і так фігово видно. Хай та батарея швидше розряджається, але я хоча б бачити буду. У Bryton все ж в 100 разів простіше, у них просто тут кнопка, яка вимикає комп'ютер, якщо її натиснути, не затискати, то вона вмикає або вимикає підсвітку. Але тут теж Bryton не догледіли, немає жодного індикатора, що підсвітка увімкнена. І тобто, якщо ви їдете в сонячний день, ви просто можете не побачити, що у вас увімкнена підсвітка, і комп'ютер буде швидше розряджатися. Це, звісно, недолік. Так, давайте швиденько глянемо, що там у нас в комплекті йде. У Garmin, звісно, дорожче, богатше коробка. Ну, звісно, шнурочок. Не знаю, хто їми користується, цими шнурочками. А, ну наче ще прив'язують за руль, щоб, якщо що, щоб він там не випав. Не знаю, ніколи в мене не випадав за все життя компуктор. Не знаю, навіщо ці ремішки, але хай будуть. Дуже багато резиночок для цього стандартного кріплення. Такий солідний micro-USB кабель, купа документації, ну і таке хороше виносне кріплення, не те, що у lyzane. От у lyzane був треш. Ну тут воно навряд чи, навіть якщо б я сюди lyzane той Mega XL впихував, ну воно б нормально б вижило. У Bryton все ж побюджетніше, і коробка поменше. Так, давай зламай ще коробочку мою. Теж є шнурочок, теж уже поменше тут резиночок, і тут ще такий побюджетніший micro-USB-шний кабель, ну і купа паперчиків. Тобто, насправді, нічого то й цікавого. І по можливостям. Моя головна теза в цьому відео буде, що ці комп'ютери майже однакові. Звісно, на папері у Garmin набагато більше функцій. От прям в рази в рази більше функцій, але прикол у тому, що ви не будете користуватись тими функціями. Ні я іми не буду користуватись, ніхто інший, ні Спортік не буде іми користуватись. Тобто і той, і той девайс має оці підтримки електронних трансмісій, можна під'єднати паверметр, Можна, щоб налаштувати, щоб це автоматично все ваші треки заливалися у Stravу, що там, що тут. Тут є мобільні додатки, по ним я ще потім пройдуся. Тут і там є навігація, хоча тут треба чесно сказати, от тут на коробці ви можете побачити карти, що Garmin вихваляється ними, і буду чесним, звісно, тут карти набагато краще, тут потужніший процесор, і він дозволяє мати ось такі от солідні карти. Тобто, як це відбувається? Як тут їздити, користуватися картами? Ви з телефона будуєте трек, заливаєте його в той же момент на телефон, і у вас з'являється от Destination. І в чому плюс? Тут повноцінні карти, ви можете зумити, не зумити, можете просто ввімкнути режим карти і їхати без навіть точки Destination і щось там орієнтуватися. І якщо ви з'їдете з маршруту, то Garmin перебудує його, ну, без вашого телефона, без участі телефона. У Bryton все ж набагато простіше, у Bryton просто кишка. Ви так само завантажуєте маршрут через телефон, заливаєте його на комп'ютер і можете по ньому їхати. Але він не перебудує маршрут, якщо ви поїхали не туди. Ну, він вас сповістить, що ви збилися з маршруту, але, ну, це максимум. І у вас буде просто кишка. В цілому, більшості людей цього буде насправді достатньо, це вже добре, ну, бо в мене в минулому Bryton не було взагалі карт. Не те, щоб я дуже часто їми користувався, але я уявляю, що якщо я поїду кудись в незнайомий район, то з картами набагато зручніше орієнтуватися і не діставати постійно телефон, щоб подивитись, чи куди я там їду. Ну, в цьому плані по картам, звісно, Garmin виграє, ну, виграє. Самі GPS-модулі, що в Garmin, що в Bryton, хороші, come on, всім їх вистачить. Я не хочу там їздити треки, там зумити, там до сантиметрика вивіряти точність того і того гаджету, але, ну, цього достатньо буде більшості юзера. Я не здивуюся, якщо у Garmin там буде трохи точніше, і це, типу, ну, це не фактор перемоги. Я думаю, там різниця буде якась мінімальна на межі похибки, і не думаю, що Garmin там дуже виграє. Ну, якщо ви ще отут побачите, то сюди до Garmin можна ще приєднати там додатковий батарейний блок, ну, тому що насправді то 20 годин, ну, а в реальності 15 не так то вже і багато. Ну, у Bryton просто батарея краще. Ну, може не краще, просто оцей софт перенавантажений, він не так багато жере.
Тобто я хочу сказати, що по функціоналу вони задовольнять що той, що той будь-якого юзера. Але проблема Garmin, що, ну, з-за того, що це Garmin, він супер перенавантажений і перенавантажений настільки, що їм стає незручно користуватись. Тобто про що я? Як я вже сказав, тут цілих 7 кнопок. 7 кнопок, щоб їм управляти. І тут виведено купа всякої фігні, яка, в принципі, тобі не потрібна на самому комп'ютері. І краще, щоб це було тільки на телефоні, або це можна було десь прибрати, там якийсь easy mode, щоб був. Я серйозно, я до сих пір я не можу зорієнтуватись нормально і знайти те, що мені потрібно. І, в принципі, такий самий же мобільний додаток у Bryton, у Garmin, він просто перенавантажений, і сам комп'ютер перенавантажений. І оці всі функції, типу яких немає у Bryton, вони не дуже та й корисні. Що я маю на увазі? Звісно, тут є Connect, якщо у вас Strava Premium, і ви любите забирати оці цара гори, типу коми, то вам буде пілікати, коли ви там під'їжджаєте до такої ділянки дороги, де оце є оцей змагальний відрізок, і ви можете там з кимось позмагатися, це буде прямо у вас на комп'ютері видно. Так, екран кольоровий, там коли ви можете заїжджати на гору, там буде у вас градієнт, все типу зручно, видно. Ну, якщо ви побачите екран, то там це завдяки кольору, ви там будете дивитися, де ви зараз, коли там гора закінчиться. Якщо ви тренуєтесь, там теж там гарно такий кружочок зелененький, але в цілому це все свістілки і перділки. І ще там такі свістілки і перділки є, як, наприклад, сигналізація. Тут є режим сигналізації, і я не розумію, кому вона треба, що, навіщо. Тобто, якщо ви типу десь у кав'ярні, ви відвернулися, там ви 5 метрів від велосипеду, і якщо хтось буде рухати ваш велосипед, він почне піліщати. Ну, я і так, типу, 5 метрів від велосипеду, я можу озирнутися, типу, чим це допоможе. І в АТБшечки я все одно не зможу сходити. Ну, і от купа таких функцій, які насправді не потрібні. У Garmin немає сигналізації, це просто, у Garmin, у Bryton, це просто добротний звичайний комп'ютер з повним функціоналом, от тільки те, що тобі потрібно, і нічого більше. Якщо що, і Garmin, і Bryton може синхронізуватись з вашим телефоном, і ви будете бачити сповіщення, які вам приходять прямо на екрані.
У Bryton мінімальна така, я пам'ятаю, у них був інший додаток, вони його змінили, він став такий більш мінімалістичніший, все, що потрібно там. Можна, в принципі, от я багато чув від юзерів Garmin, що їм не треба навіть Strava, вони можуть все робити через їхній додаток. От, в принципі, ви можете тренуватися, дивитися за статистикою і в брайтонському додатку. І, ну, саме головне, що ви можете налізти в налаштування комп'ютера і налаштувати все от прямо через телефон. На жаль, це такий є недолік, що тут всього два велосипеда може бути в налаштуваннях. Я знаю, що для декого це може бути проблема, якщо там у вас 10 велосипедів. У Garmin там же ж набагато більше велосипедів. Ну і для кожного велосипеду є окремо по 5 полів і там ще додаткових всяких фіч. І як це налаштовується, ось так от просто. І тут ви можете все налаштувати там в декілька рухів, все дуже зручно, і це одразу передасться на ваш комп'ютер. І, ну, тобто максимальна кількість полів тут 8, можна зробити як хочете, можете менше. Ну і всього таких 5 сторінок. Ну, тобто, насправді вистачить будь-кому. Ну, серйозно, що профіку, що не профіку, вистачить з головою. Ну і приложуха така максимально мінімалістична. Насправді мені подобається, і я хочу цей мінімалізм, тому що зараз я зайду у Garmin Connect, і ви подивитесь, про що я. Головна сторінка, звісно, нормальна, але тут є от якісь змагання, календар, новини, що, які новини, про що ви? Я не хочу і тут ще бачити новини. Якщо зайти от в більше, це взагалі жесть. Оце все можна ще вивести на головний екран. Ну, типу, кудись сюди. А, це, мабуть, можна якось. А ну, давайте спробуємо. Коротше, насправді я скільки. А, ось, редагувати. Та, можна щось прибрати, фух, ну це хоча б редагується, вже добре. Ну, ви бачите, скільки тут всього, у них є навіть окремий магазин додатків. Я взагалі хотів підконектити свій Garmin до свого електробайку, щоб там бачити рівень батареї, але, на жаль, я не зміг. Тут є окремий додаток, є Bike Motion цей, але він працює тільки через ANT плюс передатчика, на жаль. У мене тільки Bluetooth там, і треба купувати окремий там донгл, він дорого коштує насправді, ну, обійдуся без цього. Але в цілому, насправді, я не знайшов інших нормальних якихось додатків, ну, все банальне, ну, все, що мені треба, і так уже є в цьому Garmin, треба тільки зорієнтуватись і знайти це.
І не додали, так і не знайшов я нормальний якийсь додаток, щоб перемикати музику через комп'ютер. Чого цього, я знаю, в годинниках є таке. Чого не зроблять в комп'ютерах таке? Це ж, ну, елементарна функція. Зробіть уже, come on. І я, до речі, я чесно, я десь 5 хвилин намагався знайти, от як я тільки що в Bryton показав, як міняти налаштування, я не можу, я пам'ятаю, що ця функція є, вона існує, я сам налаштовував через телефон, але я не можу серйозно знайти її. Куди от мені тикати? Я тикав пристрій Garmin, тут немає, ну, ось, синхронізувати. Де? Може, поля даних? Боже, це поля даних, мабуть. Ні, це не це. Коротше, ось, я не можу знайти навіть, щоб, ну, основну функцію, щоб налаштувати свій комп'ютер через телефон. Це інтерфейс неймовірно перенавантажений, і не можна знайти те, що тобі треба. Можливо, я чесно, так, я не часто користувався за цей рік, але come on, ну, типу, можна вже за цей час мені зорієнтуватись. Це не те, що я такий тупий з Bryton, от у мене проблем нема. Я тільки купив, я вже в ньому більш-менш орієнтуюсь. У Garmin ось, ну, все супер погано. Я знаю, що в мене у кожному відео є хтось, хто не згоден з моєю думкою. І це абсолютно нормально. Але зазвичай вони пишуть, що я диванний експерт, що я не шарю там, що і т.д. і т.п. Але аргументів вони не приводять. От якщо ви захищаєте Garmin, будь ласка, наведіть якийсь от життєво необхідний, щось життєво необхідне вам, що є в Garmin, але, наприклад, не буде у Bryton. І якщо ви думаєте, що мені Bryton заплатили за рекламу, то подивіться, скільки в мене підписників, і всі питання відпадуть. Типу, у мене навіть косаря підписників немає. От щоб хочете, щоб мені Bryton заносили за рекламу своїх девайсів, будь ласка, підпишіться. Або не хочете, щоб Bryton заносили мені за рекламу, будь ласка, підпишіться також. Тому що навряд чи вони будуть мені заносити за рекламу. Якщо що, там купа всяких альтернативних є китайських GPS-комп'ютерів, але, ну, Bryton, ну, я знаю вже, це стара компанія, у них вилизаний софт, і, ну, я впевнений, що я куплю Bryton, і в мене не буде проблем. А якщо я куплю Magene якийсь або там no-name GPS комп'ютер, яких зараз дуже багато на Аліку, от я трошечки не впевнений. Хоча, можливо, вони чудово працюють, не знаю. Але от я хочу Bryton, тому що в мене